Люди прийшли на вибори, а немає кабінок.
І ви вертаєтеся це, ага.
Ну а куди? Ви думаєте, по 10 разів будемо ходити старі?
Какие столы будут? Высота?
Столы вот эти, вот такие вот.
Нам ще не підвезли виборчі кабінки. Тобто і ми зараз самі зробили, там, які змогли, щоб люди, да, щоб розпочати голосування.
Это сделали кто за что.
Не нравится нам таке обслуживання.
Не нравится обслуживание. Нет кабин. Нет кабин абсолютно. Что это такого сейчас стоит?
Тихо, тихо, тихо. Ну, та і з палкою, і стоять, і ще тут без очереді, а тут очередь. Ну це несправедливо ж. Раніше було наоборот. Тут очередь, а там без очереді. І радуйся.
Було, такого ще не було.